сімнадцяте вересня. Середа. Указ про смертний вирок. І дано йому, аби той, хто лише не поклониться образові звіра, був убитий. Об'явлення тринадцять п'ятнадцять. Коли Ісус виходить зі Святого святих, Його Дух перестає стримувати правителів і народи. Вони залишаються у владі злих ангелів. Тоді під впливом диявола будуть видані такі закони, що коли б не були ті дні вкорочені, то не спаслася б жодна людина. Я бачила, що чотири ангели стримували чотири вітри, поки Ісус не закінчив служіння у святилищі, і тоді вилилися сім останніх кар. Вони сповнили люттю нечестивих проти праведних. Нечестиві вважали, що це ми, вірні Божі слуги, стягнули на них Божі суди, і якщо вони зітруть нас із лиця землі, тоді нещастя припиняться. Вийде указ про знищення святих, що спонукає їх удень і вночі благати про помилування. Це час горя Якова. Я бачила, як керівники держав зібралися разом, а навколо них сновигали сатана і його ангели. Я бачила лист, копії якого розповсюджувалися в різних країнах землі. Це був наказ: якщо святі не відмовляться від своєї віри, не зречуться суботи і не будуть шанувати перший день тижня, то можна призначити час і видати їх на смерть. Хоч загальним декретом буде визначений час, коли мають бути знищені ті, хто виконує Божі заповіді, їхні вороги намагатимуться в деяких випадках зробити це раніше. Однак ніхто не зможе пройти крізь шеренги могутніх вартових, котрі охороняють кожну вірну душу. Під час втечі з міст і сіл дехто буде схоплений, але підняті проти них мечі безсило впадуть, як соломинки. Інших захистять ангели в подобі військових. Якби люди мали духовний зір, вони побачили б могутніх ангелів, що оточують їх, хто зберіг слово терпіння Христового. З ніжним співчуттям ангели спостерігають за їхнім відчаєм і вислуховують молитви. Вони чекають слова свого Творця, щоб визволити вірних від небезпеки. Однак треба ще трохи почекати. Божий народ мусить випити свою чашу страждань і хреститися особливим хрещенням.